Хочу зробити розпаковку такого акумуляторного тримеру Makita такої моделі UR100DWAE. Ось так коробочка виглядає, щойно забрав з розетки. Зараз будемо розпаковувати. Я його розпаковую другий раз, бо перший раз на розетці. Розпакував, оглянув, але нічого там не виймав. Тож безпосередньо все, як воно було упаковано, поїхали. Ось такий мішечок ми достаємо. Так. Фірмовий Makita, як рюкзачок, знаєте, такий мішковинний. Угу. Так, що в ньому? Так, зараз секундочку. Розпакуємо, побачимо. Що хочу сказати, сама упаковка мені дуже подобається, все зручно укладено, надійно, зручно, компактно. Щоб ви розуміли, ось моя рука. От, бля, комар. Комарів дуже багато пішло вже. Ось моя рука і, ну, тобто, ну, десь отака коробочка невелика. Ну, коробка десь, мабуть, менше метра, десь сантиметрів 80-90 десь так. Ось так в ній все дуже охайно, гарно упаковано, мені подобається. Все окремо, ось акумулятор. Так. А, другий акумулятор під ним. Добре, зараз до них дійдемо. Так, що у нас в пакуночку? В пакуночку у нас так, на редуктор з ліскою. Забув, як воно називається, тож можете нагадати мені. Дійсно забув, не пам'ятаю. Так, далі у нас тут ліска. Круто, круто. З ліскою у нас тут йде якась залізне кріплення, але не зрозуміло. Поки не зрозуміло, до чого вона. Окей. Так, що у нас тут є? Так, це захист на редуктор знизу кріпиться. Так, це тримач безпосередньо на самий тример сюди. Так, кладемо поки сюди. Так, документація. Я не знаю, як ви, але <laughs> я чомусь ніколи інструкції не прочитую. Якось спочатку завжди пробую методом тика чисто на своєму досвіді щось зібрати. І, як правило, в мене це завжди виходить. От, і В відсотках 90 не залишається лишніх деталей. По чеку вона мені вийшла 5800. Це типу акційна ціна, бо перекреслена повна її ціна була 10 080 гривень. Навіть 5700. 5700 ось. Окей. Так, документація сюди. Так, далі безпосередньо сам тример. Доволі легкий. Ну, на сайті у нього вага вказана. Вказана вага у нього, по-моєму, там 3 кілограми. Ну, дуже легкий. Тобто, от, ну, пальцем отак тримаєш і зручний і легкий. Ну, по зручності поки окей, не можу сказати. Так, окуляри. Чик. Сюди у нас переходять. Так, акумулятор 1 і акумулятор 2. Зараз. Так, блін, малесенькі такі акумулятори вообще. Скільки в них? Сфокусуємося і подивимося, що ж тут, скільки. Так, Айза, ну забирай морду свою. Так, отака у нас ємність. Ну, написано було, що 38 хвилин без перебойної роботи на одному акумі. Окей. Ну, побачимо. Це дивлячись ще на яких обертах. Ну, звісно, якщо більш хардкорне косіння, навряд чи його вистачить на 38 хвилин. Я в цьому дуже сумніваюся. Якщо хвилин на 20 його вистачить, це вже буде дуже круто. Це буде побєда, скажімо так. Так, звідси ми достали вже блок зарядки, який нам заряджає ось ці акумулятори. Так, давайте целофан звільнимо. Чик, сюди. Ось так воно виглядає. Угу. Що ж, <laughs> не можу про нього щось сказати, ну, типу, блок як блок. Окей. Так, ну, в принципі, ми дістали всі речі, які у нас були в коробці. А що у нас ще в пакунку? Господи, я не до кінця розібрав мішечок. А тут у нас ремінь, який кріпиться до тримера і накидується через шию на плече для зручності. Хоча при такій вазі, чесно, він мені, мабуть, не буде потрібен. Тобто двома руками взяв ось тут і за тримач, який знаходиться у нас тут, і погнав. Ну, тобто, <laughs> навряд чи він мені дійсно знадобиться. Така у нас розпаковочка, і далі я вам продемонструю його збирання і саму безпосередню роботу. Тож продовжуємо. То що, друзі, день другий після покупки.
Зібрав косу. Дуже легко та швидко збирається, мені здається, ну, взагалі без інструкції, там буквально декілька деталей на неї потрібно було навісити. Зараз покажу, які. Навіть дитина 7 років, мені здається, впорається з її збиранням. Спочатку ось цей захист надягаєте на редуктор, тобто сюди там защолочки і два винтики, які закручуються чітко в свої пази. Тобто її не потрібно там якось виставляти, там вже заводом все продумано. Тобто ви по цим пазам вставляєте і прикручуєте там два винтики крестовою закруткою. Далі ось цей прутик, він відстібається, тобто, ну, роздвигається і вставляється в оці пазики. Це додатковий захист, якщо ви косите десь під забором, десь під стінкою, щоб коса не впиралась там цим захистом, редуктором. Тобто ось довжина ліски, вона, ну, майже досягає цього рівня, тобто цього буде достатньо, коли коса там десь в щось впирається і воно там скосить. Далі що? І вдягається ось рукоятка. Тут взагалі не потрібно ніякого додаткового ключа, тобто ставиться рукоятка до цього кріплення. Тут болт заходить, і тут під ручну закрутку, тобто ви вже від руки закручуєте його. Ну, тобто регулюєте, як вам зручно, щоб вона була в якому положенні. Може бути так, може бути так, може рівно. Ну, тобто дивитесь вже самі. І ось ця штука по типу як спінінг, вудочка, вона просто висувається, тобто, ну, вона з двох частин, виходить, ця штанга. І ця частина, вона виходить з цієї, тобто відщолкнули, дістали там скільки вам потрібно довжини, але, ну, я на максимум її видвинув, тому як коса вона, в принципі, ну, недовга. От. І защолкнули, все, зафіксували. Ну і навісили акумулятор. Ось і вся її зборка. Далі. Коробку, значить, ми закидуємо десь в гараж, десь там на чердак. І все, що я залишаю із комплекту, це цей мішечок фірмовий. В мішечку у мене шестигранний ключ, який був також у комплектації, і запасна ліска, запас ліски. Ну і, звичайно, Зарядка для акумуляторів. Два акумулятори. Ось і все, в принципі, що потрібно мати під рукою, щоб нею користуватися. А на акумуляторах, давайте я вам покажу. Давайте на цьому, що не вішаний. Дивіться, що є. Натискаємо кнопочку, і воно показує заряд акумулятора. Блін, ну це дуже зручно і круто. Тобто тут 4 ділення, акумулятор у нас заряджений повністю. Ось, тут так само. Так, і для порівняння я достав свою мотокосу. Зараз Макіту покладу поряд, щоб ви просто бачили габарити в порівнянні. Мотокоса і акумуляторна коса. Так, обережно. Ось наскільки вони відрізняються в своїх габаритах. Це як батько та син, знаєте, типу <laughs> 8 кілограмів, 3 кілограми. Ну, габарити набагато, звісно, зручніші Макіти по різним закуткам, бо у мене тут дуже багато таких різних поворотів, заворотів, там, де з мотокосою я не скажу, що прям дуже незручно було це викошувати, там, ну, просто з нею трошки потрібно, як сказати, більше докладати сили, більше маневреності, щоб обходити ці всі бар'єри. З цією косою це все набагато зручніше. Так, ну і переходимо до косіння. Тож, зараз ми побачимо, на що вона здатна і наскільки вистачить заряду одного повного акумулятору. У нас тут є така діляночка 11 на 7 метрів. Газон, травичка не складна. В принципі, вона повинна справитись добре. Тож, поїхали.
Так, ну тут швидко вона пішла. Це сама висока трава тут була. Такий вузький проміжок. Побачимо, як зараз далі. Тож, друзі, одного повного заряду акумулятору нам вистачило ось на такий проміжок цієї ділянки. Коли розряджається акумулятор, вона вже відчутно слабо тягне, і тут загоряється ось такий датчик, який сигналізує нам червоним світлом, що акумулятор розряджений. Тобто вона ніби спрацьовує, але коли відчуває спротив, то вимикається. Тож, висновок робіть самі. А часу у мене на це пішло в 30... Зараз. В 33 хвилини ми почали. В 11:33, зараз 11:47. Значить, 14 хвилин нам знадобилось на оці дві полоси. Що ж, друзі, підсумок. Щоб покосити дану ділянку, нагадую, 11 на 7, мені знадобилося 3 акумуляторні батареї і десь приблизно 40 хвилин часу. Не знаю, у мене змішані відчуття з приводу цієї коси після мототримеру. Як на мене, це по часу дуже довго, так як мототримером дану ділянку я косив, ну, хвилин, ну, за 15 максимум. Тобто, розумієте, так?
Порівняння в часі. Давайте поговоримо про плюси і мінуси. Плюси цієї коси в тому, що вона компактна, легка, тиха, тобто нема цього ревіння від як у мото. Ну, хто косив мототримером, той розуміє, що це дуже сильний гул, як ніби ти на мопеді по двору на максималках їздиш. Які в неї ще плюси? Ну, в принципі, це основні її привілегії. Але що можу сказати з приводу акумуляторів, це є і її мінус. Ми всі розуміємо, що акумулятори з часом виснажуються, тобто рік, два, три роки, і вони вже менш потужні, тобто втрачують свою здатність до тримання заряду. Тож в майбутньому вона буде тримати заряд іще менше. До речі, час зарядки одного акумулятору від 0 до 100% рівно година. Тобто, розумієте, якщо мені знадобилось на цю ділянку три повних акумулятори, це значить, що <laughs> два у вас повністю заряджені. Тобто ви викосили перший, поставили на зарядку, встановили другий акумулятор, покосили і потім ще чекаєте, щоб, ну, поки зарядиться перший акумулятор, на якому ви косили. Ну, це на об'ємі такої ділянки. Що ще можу сказати? Дана коса, ну, максимум для такого газону, максимум. Якщо б трава була вища та густіша, ця косичка вже б навряд чи впоралась. Ну, в принципі, <laughs> вона б впоралась, але їй знадобилось би набагато більше часу і більше заміни акумуляторів. Тож, не знаю, друзі, як на мене, по зрівнянню з мототримером, це, як знаєте, як аналогія, це як їздити на потужному байкерському мотоциклі і потім пересісти на електроскутер, <laughs> електросамокат. Тобто от десь приблизно таке порівняння.
Недоліки мототримеру, ну це, по-перше, більша габаритність, тобто менша маневреність. Друге, це її шум. І третій недолік мототримеру – це його вага. Але за це все ми, за цих три основних недоліки ми отримаємо один великий плюс, це її потужність. Навіть два плюси. Її потужність, яка нам, в принципі, скорочує час косіння. Ну, в принципі, це, ну, так, один великий такий плюс, що за рахунок більшої потужності ми якби витрачаємо менший час на косіння ділянки. Тож, не знаю, що чисто мій відгук про неї, ну, чи варто мені її було брати? Ну, можливо, не знаю, як допоміжну косу, якщо там трішечки підкосити, то окей. Але якщо мені потрібно викошувати там цю ділянку, плюс ще ті, які там на передньому дворі, то її, звичайно, замало. Тобто на це у мене піде дуже багато часу. Тож мені проще, просто якщо все залпом косити, краще мотокосою. Тож, вирішувати вам, робити <laughs> вибір вам і купувати, користуватись такою косою. Ну, скажу, що якщо у вас десь приблизно по розмірам така ділянка для косіння, так, ну, її однозначно варто взяти, тобто під такий газон. Але якщо у вас там бур'яни, сорняки, вона вже не підійде. Тобто вона їх просто не витягне, не потягне по потужності. От, тому. Ну, як допоміжну можна взяти на великих ділянках. Як основну можна брати на малих ділянках і тільки під газонну траву. Тож, такий підсумок. Після газонної звичайної трави навіть не знаю, як ця коса поведе себе в такому бур'яні. Але давайте спробуємо, просто самому цікаво, на що вона буде здатна і чи взагалі щось вийде з цього. Так, зараз підлаштуємось. Оп. Ну, погнали.
Блін, ну слухайте, доволі непогано. Доволі непогано. Я думав, буде гірше. Просто порівняно з тим газоном, там такий підростковий пушок, а тут серйозні такі дорослі зарослі, <laughs> вже якщо порівнювати. І вона, в принципі, ну, на повному акумуляторі, звичайно, на зарядженому, в принципі, ще й непогано справляється з таким бур'яном. От за цей проміжок часу таку діляночку викосив. В принципі, непогано, непогано. Що ж, моя думка трошки покращилась за неї, але не набагато, <laughs> скажімо так. Працювати можна, працювати можна. Все, на цьому все. Огляд завершимо. Я думаю, в принципі, було достатньо, щоб показати, випробувати її. Тож, судити вам, вирішувати вам, потрібна вам така коса чи не потрібна. А я ще навіть сам не знаю, <laughs> наскільки вона мені буде корисна у хазяйстві. Все, друзі, до побачення, дякую за перегляд.